Чи проявиться він найближчим часом? Чому він не пише? В чому справа? Пауза? Чи уже розрив? Давай дивитися. Загадуй людину, згадуй посмішку, згадуй очі, став лайк, якори удачу, ділися відео. Якщо це відео тобі попалось, це не випадково. В нашому житті нічого не випадково. Якори удачу. Чому він не пише? Чому зараз пауза? Перестав писати, а він уже використав все. Він не буде писати, ти розочарована, ти чекаєш, він не пише. І він не напише. Чому? Що сталося? Він дуже хитро маніпулював. Це людина така багато говорить, мало робить. Хотів так тобою потішитися, це розрив, але, можливо, він ненадовго. В нього є ще до тебе якісь справи, він ще щось обдумує, обмірковує і думає, чи все він отримав від тебе. У тебе безсонні ночі, все було добре, ти задаєш собі запитання, може, це я в чомусь винувата, ти ні в чому не винуватий, не винувата. Все, що могла, все ти йому дала, йому мало. Він дуже легкий, веселий і хоче завойовувати інші простори. Зараз чому він не пише? Він зайнятий, уже має іншу. Все скінчилося, у нього вже початок нового життя. Але ти вижила, до тебе йде людина. Людина, яку ти знаєш, людина з добром, з теплом до тебе, з відкритим, щирим серцем. Іде король, дуже добрий, чесний, турботливий і стабільний іде в твоє життя. Буде тебе любити. Він імператор, людина при владі, статусна. Іде в твоє життя, відпусти все старе. Дуже швидко він з'явиться в твоєму житті, твоє життя зміниться, любов. Подивіться, які чудові карти. Закохані, буде романтичне побачення, і цей чоловік новий, який йде в твоє життя, він тебе уже не відпустить.